В Коломиї лилися ріки липового, гречаного, травневого та акацієвого медів. І усе це в середмісті. Уже всьоме Коломия гостинно приймає пасічників з усього Прикарпаття в рамках обласного фестивалю «Медовий спас у Коломиї». Щороку дійство відбувалося 19 серпня на День міста. Та цьогоріч фестиваль пасічників провели на тиждень швидше, щоб не перенасичувати день святкувань. Мої колеги відвідали медовий фестиваль і вже готові розповісти найцікавіші деталі.
Цього чоловіка можна побачити на так званій Коломийській стометрівці ледь не щодня. Пан Степан доглядає за бджолами на батьківщині Олекси Довбуша, і вони йому щедро за це віддячують. Проте цьогоріч медовий урожай не дуже тішить, бідкається чоловік. Це не бджоли розлінились, а погодні умови завадили зібрати великий урожай.
Цього року дуже поганий урожай. Дуже. Так, і то практично по цілому нашому Коломийському районі, що дуже погано.
А чим це зумовлено?
А зумовлено, що весна була холодна, там приморозки були. Ну а вже в даний час не може бути ніяких медозборів, тому що то вже заходить осінь.
Пасічник із Тлумаччини Іван Кулик хизується своїми різновидами меду і медової продукції. Каже, пасіки – це споконвічне заняття українців, тому відроджувати саме цю галузь необхідно, переконаний чоловік. Адже мед – це продукт, який додає людині сил, енергії та покращує самопочуття.
36 років я займаюся бджільництвом. Так, я фанат своєї справи, дуже люблю. Що корисне в бджільництві? Перга. Пилок є. Пилок не тільки корисний, його треба свіжим, з медом розводити один до одного у пропорції. А перга піднімає імунітет. 1 грам досить на день з'їсти. Ось вона. Ось вона перга.
На фестивалі могли поласувати не тільки різноманітними медами чи продуктами бджільництва. Пасічники з усієї області представили і неабиякий вибір медових напоїв. Представник гільдії медоварів України, пасічник Ігор Андрусів, розповідає, що є кілька видів медових напоїв, залежно від терпкості. Здавалося б, найпоширеніший серед них – медовуха. Та такого напою і навіть слова немає, каже пасічник.
У нас є питні меди, друге слово, або таке ніжне слово медівка, медівочка. А якщо ж сильніше, це є вже медак. От. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються тим, що ми використовуємо для бродіння мід, ягоди, дріжджі, і проходить певний процес бродіння і утворюється медове вино. Воно має десь 12-14 до 16 градусів.
Більше воно не може мати, бо тому ті спірти, які утворюються при бродінні, з'їдають дріжджі, дріжджі випадають в осад, і процес бродіння призупиняється.
Фестиваль «Медовий спас» у Коломиї – це зустріч пасічників з усього Прикарпаття, а й часом України. Вони діляться досвідом та таємницями улюбленої справи. Водночас і дають коломиянам нагоду поласувати найрізноманітнішими медовими продуктами. Фестиваль вже став традиційним, його проводять щороку 19 серпня. Однак цьогоріч вирішили перенести медове свято, розповідає начальник відділу культури Коломийської міської ради Уляна Мандрусяк.
Щоб надати ваги нашим святкуванням, щоб зробити більш пишніші і святковіші заходи. Тому саме фестиваль «Медовий Спас» перенесли фактично тиждень наперед, щоб залучити і тих, які хочуть поторгувати, не тільки пасічників, які виробляють і різні вироби з меду, і медом торгують, але і майстрів народних промислів, майстри, які хочуть показати свої творчі доробки.
Бджола – благородна комаха і є прикладом працелюбності і злагодженості для людей. Цю маленьку, але витривалу комашку часто згадують у Святому Письмі.
Нам є що повчитися від бджіл. І Святе Письмо неодноразово згадує і бджіл, і мед, і бджолярство. Також до нього дуже часто звертаються святі отці. І сьогодні я наведу вам такий приклад. Коли ми подивимося на бджолу, то зрозуміємо, що вона, збираючи нектар з різних квітів, нікому не завдає шкоди, нікому нічого не відбирає, а лише приносить користь.
Ми бачимо, які бджоли є організовані, як вони спільно, кожен знає свою роботу, але так само в разі небезпеки, як вони разом захищають свій вулик, ту свою домівку.
Фестиваль «Медовий спас» у Коломиї можна вважати вдалим стартом святкування 775-річчя писанкового міста, переконаний заступник міського голови Володимир Бойцан.
Сьогодні наше середмістя буяє багатьма відтінками золота. Але не того золота, яке багатьом людям, як кажуть, затуманює розум і зводить на манівці, а того золота, яке приносить усім і користь, і втіху. Адже мед у всіх своїх формах і продукти бджільництва, вони є не тільки смачними, але вони є в першу чергу корисними для нас усіх.
Власне, фестивалем меду і розпочали Спаський ярмарок, який триватиме до 24 серпня у середмісті, розповідає директор Коломийського центру дозвілля і туризму Таїсія Костюк. Охочих поторгувати, особливо у День міста, виявилось чимало, тому подивитись і вибрати буде з чого.
У нас очікується заповненість ярмарку, особливо велика 19, 20, 21. Там у нас аншлаг, звичайно, що місць не буде вистачати.
Будуть виставлятися своєї продукції бджолярів із продукції бджільництва, з медом. Будуть виставляти свою продукцію майстри народних промислів.
Аби поласувати медовими смаколиками, до кожного пасічника вишиковується майже ціла черга. До слова, це не тільки коломияни, а й гості писанкового міста.
Ми самі з Вінниці, вперше у вас на Коломиї. Все дуже подобається своїм колоритом у вас. Музей відвідали, все дуже гарно. Свята ці для того потрібно, щоб ознайомити, що це таке мед і для чого він є. Він є більш, чим сахар і всі інші для дітей смаколики є більше.
Ну, ми приїхали в Коломию зі Львова. Дуже гарно, в принципі, приїхали по справах, але ще попали на свято. Дуже гарне місто, гарні люди. Ну, дуже цікаво. Ходимо, пробуємо мед. Ще зараз будемо бринзу пробувати.
Дуже мені подобається атмосфера, архітектура. Місто невеличке, але дуже гарно. Відчувається австрійське віяння в архітектурі. І взагалі є в планах сходити в Гуцульський музей Гуцульщини. Дуже смачні меди. Гарне свято, діти виступають, співають, дуже гарна атмосфера, дуже класно, дуже подобається.
Святковий фестиваль тривав 2 дні. Коломияни змогли і поласувати медом, і подивитись на святковий концерт. Ольга Гереджук, Сергій Угрин для телеканалу НТК.